В який момент тато визнав, що ви теж здібний?
Він визнав давно. Мені двадцять п'ять років було, я написав «Чортополох». Мало тоді спілкувалися, але я йому показав, і він сказав: геніально ти написав, молодець, тільки одне слово поміняй. Угадайте, яке?
Чортополох? Серйозно?
Я кажу, от чортополох поміняй, і все геніально. Він каже, воно, розумієш, воно важке. А я кажу, тато, є закон, і це аналітика. Закон шлягворда. Шлях, шлях це типа шлягер, а ворд – це слово, да? Шлях Ворда. Слово, яке має запам'ятовуватися, має мати Ч, Ш, Р, С, С, воно має чіпляти. Слово лілія ніколи не стане популярним. Зачепитися нема за що. А чортополох ви з першого разу запам'ятовуєте. При тому, що чортополох – це з будь-яків, розумієте? Це рід будь-яків.
Так.
Дуже красива квітка. Просто рідко цвіте. Знаєте, така вона яскраво фіолетова така. Одна з найкрасивіших квіток, які і одна.
А ви написали, коли побачили квітку, чи як? От як народжується такий хіт?
Я виріс в приватному будинку. І, звичайно, де приватна власність, там завжди будь-які, і їх треба полоти. І я прекрасно пам'ятаю, що все там випалювали, а чортополох не випалювали. І коли б там у тьоті Мані питали, а чого не пам'ятаю, він каже, зацвіте, подивишся. І у нас був цей чортополох, я бачив.